Понеділок, 12 жовтня на календарі. Ви дивитеся новини про здобутки і втрати цього дня. Розкажемо у випуску, тож далі говоримо про таке. Подробиці слідства. Вбивцю Рома затримали. Офіційно підписали співпраця УЖНУ із Німеччиною. Дерценфест – багатонаціональне свято. За першість – спартакіада із художньої гімнастики. Міжнародний турнір – змішані єдиноборства. Заробітчан таки змусять ділитися своїми доходами із державою. 243 нардепи проголосували за. Відповідний законопроект у першому читанні все-таки підтримали. 8 жовтня українські депутати із закарпатських нардепів підтримали цей законопроект. Валерій Пацкан, Роберт Горват та Василь Брензович із президентської фракції «Солідарність», Валерій Лунченко із фракції «Народний фронт», Іван Крулько із фракції «Батьківщина». Під виглядом законопроекту, який начебто має закріплювати основоположні права трудових мігрантів і їхніх родин, уряд Яценюка протягнув документ, згідно з яким трудові мігранти будуть зобов'язані сплачувати податки та збори відповідно до податкового законодавства України. Крім того, кожного заробітчанина змусять укладати трудовий договір із іноземним роботодавцем. Однак конкретну суму, яку повинні будуть сплачувати заробітчани до українського бюджету, в законопроекті не вказали. У Мукачеві попрощались із 18-річним ромом, якого вбив кандидат у депутати Мукачівської міської ради від «Солідарності». Трагедія сталася у ніч з 8 на 9 жовтня у ромському таборі Мукачева на вулиці Трудовій. Сьогодні, 12 жовтня, сотні ромів зібрались, щоб попрощатися із хлопцем, якого вбив син самопроголошеного барона Калмана Лакотоша. Поховали юнака на міському кладовищі. Відомі нові подробиці слідства щодо інциденту, який днями трапився у ромському поселенні в Мукачеві. Правоохоронці вже затримали підозрюваного у вбивстві 18-річного хлопця. Також міліціянти вилучили зброю, з якої і був убитий юнак. Наші кореспонденти дізнавалися, чи правомірно партія, яку представляє убивця, не знімає свого кандидата із виборів та як це вплине на виборчий процес.
Підозрювані у вбивстві хлопця в ромському таборі затримані.
З ними проводяться слідчі дії, будуть знаходитись в СІЗО.
В результаті обшуку будинку підозрюваного правоохоронці знайшли зброю, з якої, ймовірно, підозрювані і скоїли злочини. Та варто додати, окрім цього, знайшли ще чималу кількість паспортів.
Зброя, з якої скоєно злочин, нами вилучена. Щодо вилучених паспортів, дійсно, під час обшуку домоволодіння, санкціонований обшук районним судом, працівниками міліції вилучений ряд бумаг, Більшість яких вже в знешкодженому стані, серед яких, серед звичайних записів, там ми ще досліджуємо, які то записи, є декілька десятків ксерокопій паспортів саме ромів.
Не менш цікавим є й той факт, що підозрюваним у вбивстві виявився один із кандидатів у депутати Мукачівської міської ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Відтак дізнаємось від адвоката, чи правомірно все-таки партія не відкликає свого кандидата з виборчих перегонів.
Стаття 47 Закону України про місцеві вибори передбачає, що підставою для зняття з реєстрації кандидата є обвинувальний висновок суду, якщо особа вчинила тяжкий чи особливо тяжкий злочин. Якщо, відповідно, говорити про таку подію, яка відбулася, це безпосередньо є тяжкий вид злочину. Для того, щоб особу було знято з реєстрації, має бути висновок, відповідно, обвинувальний суду. Без цього висновка таке питання не може бути кваліфіковане як зняття з реєстрації кандидата в депутати.
Слід зауважити, підозрюваний у вбивстві разом і кандидат у депутати від влади підозрюється і в утриманні рабів. Відтак, з цього приводу ще минулого року правоохоронці почали кримінальне провадження. А от чому такий факт не взяли до уваги під час висування кандидатів у депутати у блоці Порошенка? Судити не беремось, але певна річ, закарпатцям є над чим задуматись. Очевидно, про подвиги кандидата добре знали і свідомо його висунули у кандидати.
Словацькі правоохоронці затримали 28-річного громадянина України, який на автомобілі із номерними знаками Угорщини перевозив 60 кілограмів бурштину. Водія затримали працівники митної служби під час огляду автівки у місті Вельке Капушани. Бурштин заховали у місці, передбаченому для запасного колеса, повідомляють словацькі ЗМІ. Про походження дорогоцінностей українець відмовився надавати дані. Якщо протягом 10 днів він не доведе, що товар завезли на територію Словаччини легально, бурштин передадуть у дохід держави. Нагадаємо, що це вже не перша партія контрабандного бурштину, яка потрапляє у Словаччину через Закарпаття і яку нібито не помічають українські митники та прикордонники. Дорожньо-транспортна пригода сьогодні зранку трапилась в обласному центрі. На пішохідному переході на проспекті Свободи автомобіль наїхав на жінку. З важкими тілесними ушкодженнями потерпілу відразу доправили каретою швидкої допомоги у реанімацію. На місце пригоди прибули працівники Державтоінспекції. Водія направили на проходження експертизи щодо вмісту алкоголя в крові.
Сьогодні близько 10-ї години ранку 55-річний водій автомобіля Peugeot 207 на проспекті Свободи саме на пішохідному переході здійснив наїзд на жінку, яка в той час переходила дорогу. Значить, жінка від отриманих травм була доставлена каретою швидкої медичної допомоги в Центральну міську клінічну лікарню, де знаходиться на лікуванні в реанімаційному відділенні. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик Ужгородського міськвідділу, водія освідчено в наркологічному диспансері, де за заключенням лікарів водій знаходився тверезий.
І до інших подій. До обласного центру Закарпаття завітали гості із Німеччини. Делегація із Дармштадтського університету прибула, аби офіційно затвердити співпрацю між вищезгаданим вишем та Ужгородським національним університетом. І з чого розпочнеться робота у рамках співпраці, дивіться далі.
Меморандум про співпрацю в Ужгороді підписали ректор УЖНУ та професор Дармштадтського університету Німеччини. Співпраця між ужгородським та німецьким вишами розпочалася ще в 2011 році та до сьогодні була тільки формальною. Німецькі фахівці ділилися із студентами УЖНУ досвідом роботи в соціальній сфері. Відтепер співпраця між вишами відбуватиметься офіційно.
Ми намагалися розказати студентам чи показати студентам, як працюють соціальні служби у Німеччині, як проходить фінансування на комунальному і муніципальному рівні, які проблеми, які соціальні проблеми існують у Німеччині і як держава з цим бореться, як вона допомагає. До сьогоднішнього дня ми можемо починати офіційну співпрацю між нашими двома університетами. І тепер можливий також обмін студентський, тобто ваші студенти можуть приїжджати на навчання до нас, і наші студенти можуть приїжджати на навчання до вас. І це означає, що не буде, тобто фінансове питання це також вже врегульовано, бо це ніхто не буде нікому виставляти рахунок за цей обмін, бо це вже буде дуже офіційно.
Ректор УЖНУ Володимир Смоланка розповідає, в рамках співпраці відбулося чимало заходів. Було здійснено навчально-ознайомчу поїздку студентів факультету суспільних наук до Дармштадтського університету. Запевнив, з підписанням угоди робота буде більш плідною.
Університет є з міста, яке є містом-побратимом Ужгорода. Дуже багато планів. Студенти з Німеччини будуть зустрічатися з нашими студентами. Ми плануємо і цілий ряд наукових заходів, не тільки соціальних, так що протягом тижня, я думаю, що наші німецькі друзі будуть насолоджуватися тут перебуванням, а ми будемо насолоджуватися тим, що вони тут з нами.
Володимир Смоланка каже, в УЖНУ радо вітають роботу з європейськими партнерами, адже це відкриває нові можливості для викладачів та студентів. Підписання документа співпало з початком святкувань з нагоди 70-ї річниці УЖНУ. Ректор закладу називає підписання угоди своєрідним подарунком.
Протягом тижня ми будемо святкувати 70-річчя нашого університету. І ми дуже раді, що приїхали не тільки викладачі з Дармштадтського університету, а приїхала ціла група студентів, 16 студентів.
Виявили бажання побувати в Україні півтора десятка студентів. Молоді соціологи висловили свої сподівання стосовно співпраці.
Меня очень радует сотрудничество между нашими университетами.
Відповідно до програми перебування делегації, студенти Дармштадтського університету зможуть зустрітися із закарпатськими студентами факультету суспільних наук. Варто сподіватися, що така співпраця стане ще одним кроком в інтеграції України до ЄС.
На Мукачівщині відбулося грандіозне дійство – районний фольклорний фестиваль «Дерценфест». На великій сцені колективи із різних сіл району показували фрагменти весільних обрядів та співали тематичні пісні. В той час, поки одні гості свята дивилися концертну програму, інші куштували народні страви сільських громад Мукачівського району. На фесті побувала і наша знімальна група, тож в сюжеті більше.
На дворі дощить, та незважаючи на негоду, гостей Дерценфесту більшає. В очікування старту заходу люди підходять до наметів, роздивляються народну атрибутику громад різних сіл Мукачівщини, а вмілі газдині частують присутніх традиційними стравами.
Ми дуже задоволені тим, що нас запросили на цей фестиваль. Ми вже другий рік на цьому фестивалі захищаємо честь села. Ми представили блюда наші коропецькі і взагалі всіх дуже хороший настрій.
Після завершення недільної служби Божої свято відкриває господар села, сільський голова Юлій Матей. Серед поважних гостей фестивалю – священник Дерценського храму, генеральний консул Угорщини, голова Мукачівської районної ради Іван Михайло. На святі і народний депутат України Віктор Балога, який привітав різні національності краю та відзначив, що саме такі фестивалі сприяють розвитку мультинаціональної культури Закарпаття.
Вижу тут і Ракошино, і всі села, і Шваби, і кажуть, що тут немає значення, ти мадяр, чи ти русин, чи ти українець, головне, аби тут москалів не було много. Бо немає значення, ти в Закарпатті мадяр, чи русин, чи українець. Бо мадяри тут газди точно такі, як і русини, і українці. І тому сьогодні тут зібралося багато різних національностей, але ми живемо в єдиній закарпатській сім'ї. І ми знаємо, що тут був мир, є мир і буде мир.
Після офіційного відкриття на сцену прямує весільна хода з нареченим і нареченою, тамадою, музикантами, дружками і дружбами, численними гостями, родичами. Всі в святковому угорському національному одязі. Вони продемонстрували фрагмент весільного обряду з піснями і танцями.
Мені, звичайно, дуже сподобалося тут. Сьогодні ми дійсно відчули тут відродження наших традицій, звичаїв, нашого краю.
А за лаштунками у будинку культури в цей час гаряче. Фольклорні колективи проводять репетицію, співають, танцюють.
Треба виступити. У нас наші жінки, сукачки вже всі готові. Чекаємо свого виступу. Горанда на Дебрецен Фест.
На сцені виступає незліченна кількість талановитих колективів із різних сіл району, а в наметах як бджіл у вулику. Тут і зігріють, і нагодують, і сховають від дощу. Неподалік від сцени учасники фестивалю розгорнули справжню польову кухню, де готують бограч, шашлики, сосиски і картоплю. Ближче до вечора на сцену вийшли музиканти закарпатського рок-гурту «Рокаш».
Хедлайнери свята – рок-гурт із Будапешта, які завершили фестиваль феєричним виступом. Під сценою зібралася юрба людей, які відпочивали наповну. Вони відзначили, незважаючи на негоду, на фесті панувала святкова атмосфера.
В Іршаві і надалі асфальтують під'їзні дороги, вулиці, що сполучають багатоповерхівки із центральною дорогою. Детальніше про хід робіт у наступному матеріалі.
Заступник міського голови зазначає, що люди, які тут живуть, не бачили тут ремонтів з часу здачі будинку в експлуатацію, а це 35 років. Тоді, у далекому 1980 році, двір був заасфальтований і поточного ремонту не бачив жодного разу, а час та погода зробила своє.
Ще в попередньому 2014 році ми включили в план робіт розвитку, соціально-економічного розвитку нашого міста такий ремонт під'їзних доріг та прибудинкової території, наприклад, вулиця Шкільна 27-28, Шевченка 33-35, Шевченка 48-54, Поштова 26 і Набережна 7-8, які завдяки зусиллям нашого міського голови Степана Степановича ми то втілили, в принципі, в життя.
Протягом 3 тижнів у Іршаві остаточно відновлено три дороги по вулиці Першотравневій, Шкільній та Шевченка. Крім того, виконано поточний ремонт на вулиці Набережній.
Що стосується самого проекту, тобто ці всі роботи виконали буквально протягом цього місяця поточного, тобто цілий вересень і зараз і жовтень. Мешканці цих будиночків вже можуть користуватися новенькою дорогою під'їзною, і територією, і під'їзними шляхами, і, в принципі, прибудинковою територією, так, щоб не ходити калюжею, щоб було зручно, комфортно, для всіх наших містян, які проживають в багатоповерхівках.
За словами пана Василя, треба виконати ще чимало таких робіт, але це вже буде залежати від погоди.
Ще, в принципі, у нас є на меті такі чотири житлові будиночки, в котрих також в такому стані поганому під'їзні дороги та прибудинкова територія, які, я думаю, що якщо дозволить температура і умови, і фінансування, в принципі, я думаю, що ми до кінця цього року ми ще виконаємо ті роботи.
У Берегові пройшов третій етап відкритої всеукраїнської спартакіади серед дітей та підлітків «Юний спартаківець» з художньої гімнастики. Спортсменки різних вікових категорій не тільки із Закарпаття, а й інших спортивних шкіл України змагалися за першість 3 дні – з 9 до 11 жовтня. На спортивному святі побували і наші журналісти, які розкажуть більше.
Спартакіада з художньої гімнастики стартувала 9 жовтня. У відкритих змаганнях на Берегівському манежі змагалися за першість близько 160 гімнасток від 4 до 18 років з різних куточків Закарпаття, а також зі Львова, Луцька, Білої Церкви та Києва.
Я 3 місяці готувалася до сьогоднішніх змагань.
Мені подобається, як гімнастки на коврі виконують ці різні елементи. Це дуже гарно, дуже зачаровує. Тренуюсь багато, зусиль також багато прикладаємо.
Ну, щоб гарно виступати, щоб достойно їздити і представляти своє місто.
Цей вид спорту популярний серед молоді Закарпаття. Тільки з Мукачева на спартакіаду приїхало 23 гімнастки. До слова, того року за першість з художньої гімнастики змагалося всього 6 юних мукачівок.
За цей рік ми підготували наших спортсменок на дуже хорошому рівні, що ми вже не стидаємося їх показати на таких змаганнях. Виконують вони вже нормативи і кандидатів в майстри спорту, і перших дорослих, першого дорослого розряду. І в області, і в Мукачеві є перспективи розвитку, непогані. Ну, звісно, нас лімітують спортивні зали. Нам не вистачає просто приміщень з високими потолками, де могли би займатися наші діти, тому що це зв'язано з їхніми з такою специфікою занять.
Досить потужно останнім часом розвивається цей напрямок спорту в Закарпатті. Це за рахунок підсилення тренерського складу, за рахунок тренерів, які приїхали до нас сюди з Донбасу, з Луганська. От, і останнім часом намагаємося підтримувати і культивувати саме цей вид спорту.
Свято краси та спорту традиційно відкрив парад гімнасток. Потім за першість змагалися спортсменки різних вікових категорій, виступи яких оцінювали 8 суддів.
Програма абсолютно різна. Є діти, які виконують 6 вправ, які, якщо їх виконають добре, отримують свій спортивний розряд, якщо наберуть певну суму балів. Є діти, які виступають тільки з одною вправою, тобто абсолютно по віковим категоріям різні вимоги по положенню.
Тренери, які підготували та привезли команди на змагання, відмічають, конкуренція серйозна.
Уровень соревнований очень хороший, потому что особенно хорошие детки мне нравятся. Самые маленькие, на удивление, 2007 года рождения, вот я вчера видела поток, и очень неплохие гимнастки, кандидаты в мастера спорта. Тоже уровень хороший, парочку гимнасток просто замечательные.
Ініціювала та організувала змагання Закарпатська обласна фізкультурно-спортивна організація «Спартак».
Для того, щоб піднімати і шукати молоде покоління і так далі, ми проводимо спортивні заходи.
Але до цього свята ми не можемо сказати, що є організатори, тому що є вид спорту і є небайдужі люди, яким цікаво любі змагання підтримувати, любі змагання допомагати їх робити. І тому організатори і ми самі, я можу це сказати, тому що наш дружній колектив, наша позитивна атмосфера і батьки, і інші товариства, «Динамо» підключилося до проведення цього свята, тому ми дуже з того раді.
3 дні у Берегові тривало спортивне свято з художньої гімнастики. За час змагань спортсменки показали свої досягнення, тренери поділилися досвідом, а також налагодили дружні стосунки між спортивними школами з різних міст України.
У Тячеві пройшов міжнародний турнір із змішаних єдиноборств ММА West Fight 16. Змагання такого рівня на Закарпатті відбуваються вперше. Про його учасників та перспективи розвитку цього виду спорту на Закарпатті говорили на прес-конференції. Тож більше у наступному сюжеті.
14 спортсменів з України, Словаччини, Білорусі приїхали до Тячева, щоб взяти участь у міжнародному турнірі зі змішаних єдиноборств ММА West Fight 16. Організатори кажуть, змагання такого рівня в нашій області відбуваються вперше. Для закарпатських спортсменів це гарна можливість продемонструвати свої вміння.
ММА свої правила, свої вимоги. І тут виступають лише професійні спортсмени дуже великого рівня. Вигравати кучу-кучу боїв, щоб туди попасти. То така організація, де за гроші не можна попасти. Там треба лише своїми вміннями бути. Тобто то є Олімп, Олімп спорту.
За головний титул престижного міжнародного турніру боротиметься наш земляк з Добрянського, срібний призер Кубка світу та інших чемпіонатів Михайло Демида у поєдинку з діючим чемпіоном Вестфайт львів'янином Степаном Пошиваком. Спортсмени кажуть, збираються викластись на повну і, звичайно, кожен з них сподівається на перемогу. Поєдинки пройдуть за міжнародними стандартами ММА, оцінюватимуть бої професійні судді.
Оцінюється як ударна техніка, кікбоксинг, як борцовська техніка, боротьба, активність, нанесення ущерба супротивнику.
Участь у таких змаганнях для кожного спортсмена – гарна нагода заявити про себе. Велике значення має і обмін досвідом, переконані і гості турніру зі Словаччини.
Є можливість співпрацювати на міжнародному рівні, діставати досить хороші фінансові одмени. Ось, і показати, що дійсно на Україні і в Закарпатті є бійці, які можуть репрезентувати Україну і світ на міжнародних змаганнях.
Після прес-конференції спортсмени пройшли контрольне зважування та позували перед камерами.
Тож, як проходили бої та хто отримав престижний пояс чемпіона, дивіться далі.
Представлення учасників турніру – ефектний вихід на ринг. Так починається кожен бій. В центрі уваги глядачів два спортсмени, які на восьмикутному майданчику демонструють все, чого навчилися під час тренувань. Глядачі скандують, напруга під час бою зростає з кожною секундою. Після кожного поєдинку присутні оплесками вітають переможця. Без садин та синців тут не обходиться, втім все у межах правил. Головне завдання суддів – вчасно зупинити бій, щоб спортсмен не отримав серйозних травм. Оцінюють учасників за визначеними критеріями.
Активність – раз, нанесення ушкодження – два, точні попадання – три, переводи в партер, удари. Ну, тобто все сумується, сумується і виставляємо оцінки.
Хоч кожен бій – це три раунди по 5 хвилин кожен, більшість боїв закінчується достроково. І ось нарешті головна інтрига вечора – хто отримає чемпіонський пояс. Учасники по черзі виходять на ринг і врешті-решт починається довгоочікуваний бій.
Правильно, не спіши! Держи ногу, держи ногу! Бери п'ятку, бери п'ятку!
І ось він, вирішальний удар. Супротивник переможений, тож новим чемпіоном стає закарпатець Михайло Демида.
Це здобути не також легко. Треба як мінімум мати 4 професійні бої, щоб бути претендентом на цей пояс.
Ми дуже сильно працювали над цим ударом зверху. Він був у нас як коронний. Ми його скривали, ми його поміняли, зробили невидимим. Він його зробив те, що мав зробити.
Організатор змагань каже, розвивати цей вид спорту вкрай будуть і надалі. Тож цілком можливо попереду на закарпатських спортсменів чекає світова слава. Пройшов турнір за підтримки народних депутатів України Василя Петьовки та Павла Балоги.
Яких тільки спортивних подій не було у Мукачеві. Змагання із футболу, гімнастики і навіть шахів. Молодь не перестає приємно дивувати. На цей раз у вихідні грали у боулінг. Як пройшли змагання серед старшокласників, далі у сюжеті.
Цими вихідними у місті проходили змагання з боулінгу серед старшокласників. Участь у ньому взяли учні 18 шкіл Мукачева. Підтримати молодь прийшли і батьки.
Я дізналася, що сьогодні будуть проводитися змагання шкіл по боулінгу, і в першу чергу прийшла підтримати свого сина, який є учнем 11 класу Мукачівський ЗОШ номер 20 імені Духновича. А також паралельно підтримую команду своєї школи, де я працюю, команду ЗОШ номер 15. На цій грі я вперше, але такий командний дух, воно заряджає позитивною енергією. В принципі, мені сподобалося.
Команди, у кожній з яких було по три учасники, грали по 5 партій. За загальною кількістю набраних балів визначали переможців та призерів змагань. Гравці розділили між собою як призові місця, так і вибрали найкращого снайпера турніру.
Кращим снайпером є у нас загальноосвітня школа, вірніше, не загальноосвітня школа, а гімназія у нас є. Гімназія, під ваші оплески.
Третє місце зайняла команда дівчат сьомої школи. Друге місце – хлопці зі школи номер 2. Переможцями турніру стали одинадцятикласники гімназії. Командир команди поділився враженнями від гри.
Ох, чесно кажучи, ми не сподівалися, що переможемо, прийшовши сюди. Але коли почали грати, такий з'явився спортивний азарт, все було чудово. Коли ми бачили, що ми почали виігрувати, вже всі зібралися з останніми силами і вирвали цю перемогу в інших шкіл. Ми дуже раді, пишаємось нашою школою.
Справжнє свято влаштувала громадська організація «Молодіжні ініціативи Закарпаття школяра». Адже крім призів, всі переможці отримали неочікувані подарунки.
Переможці отримали, окрім грамот, медалів, також у нас є перехідний кубок, оскільки ми вирішили провести, влаштувати ці змагання, які були традиційні, також похід у кіно і похід в піцерію.
Таким чином, команди, що зайняли призові місця, посмакували після змагань піцею і можуть безкоштовно відвідати кінотеатр. В подальшому турнір планують зробити традиційним та, можливо, і серед студентів.
Таким було останнє повідомлення з сьогоднішнього випуску. Завтра дивіться про таке.
На варті здоров'я, професійне свято, благоустрій, турботи містян, святкування в УЖНУ, річниця вишу. Такими подіями запам'ятався перший день робочого тижня. Дякую, що були з нами. Не перемикайтесь, далі на вас чекає цікава інформація.